А що за музон такий жорсткий у нас? Це в мене такий? Рофлан. Кабіна. Ну що? Де у нас тут? Камеру бачили нову? Це магія, друг, це магія. Це я зробив, щоб е, дивитися спеціально. <laughs> Да, чорна магія. Так, е, цей відос ми зупиняємо, да? Чи ви ще не готові? Ви може щось там гріти, бо я собі приніс поїсти. Кашу і тефтелі, хлопці. Тефтелі, я б сказав, ще чайник поставив. Зараз чекайте, двері закрию. Ти можеш тепер котлети їсти з екрану, я можу просто можу влітати в екран в Шрека, поняв? Я буду з ним отак стоять. Чекай.
Чекай, де? Все. Я буду тут Шрек буду, я буду з ним балдеть отак. Разом. Понял, синок? Все, Шрек, і я з ним балдею. Ладно. Це реально сумасшествие пішло якесь. Ем, зараз двері закрию, чекай, двері закрию. О, е, пердіжи, пердіжи своїх всі. Е, можу показати вам новинку, до речі, сьогоднішню. Я вам казав колись про те, що е, буду встановлювати. А, до речі, гра, да, щось не про цей. Не підконектилась. Я сьогодні намагався по-швиденькому розібратися з цією грою. А на екрані оця, яка з героєм, з цим всім. Коротше, я тут можу створювати босів. Там нагороди, оці всі, що ви зірочки е, ловите, то вам дають монети, там за ті монети можна щось купляти. Але я так і не розумію, тримайте зірочки, ловіть, якщо хочете. А, але е, цей. Е, Я не розібрався. Є бос, коротше, з ним можна битися. Чому людина павук завжди? Можна міняти, до речі, собі цього героя теж. А, але, по-моєму, за гроші, не пам'ятаю. Ще ось є якийсь а, лут. Чи ні, це подарунок. Я можу комусь видати подарунок. А ким ти хочеш бути, друг? Ти зараз Спайдермен, ким ти хотів би бути, скажи мені. Якась бійка пішла. Скажи мені, ким би ти хотів бути. Людина павуком. Дарую тобі ось. Ти людина павук тепер. Я можу себе змінити. Ну це Марвел, я їх, блін, не перестав. О, а, залізна людина. А воно спрацьовує чи ні? Не спрацьовує чомусь. А як? Як е, прийняти Iron Man? Поставив. І що? Це що? О, змінив. Хтось ще хоче? Лілія, да, давай Лілія щось що поставимо дівчаче. Бо вона гамбітом бігає, якось Халка може вліпіть, ну ладно, ладно, ну бом-бом. Є шторм. Ам, і все. <laughs> Ладно, даємо шторм. Ну. Балдім. До речі, а, блін, я вам, мабуть, на YouTube доведеться мені виключити, бо на YouTube не можна дивитись таке. Ладно, на YouTube виключимо.